Гусь Гусь Гейм представляє. Якусь там компанію вони розрабатували і за допомогою якогось двигуна. Untitled Goose Goose Game від House House. Стоп, що? Так, подожди, що, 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 що? Начать параметри благодарность. Який придурок создавав цю мову? Всім чики-брики, мої фраєри, з вами The Dealer. Я планую повернутися до одної гри, яку я вже рік не грав. Це гра про гуся, де ми, бляха, балуємося і так далі. Блін, давно в неї не заходив. Я хотів, кстати, встановити українізатор, але у мене не вийшло. Нажміть X, щоб гоготать. Бляха, на квадрат гоготать. Ви що, з Xbox переплутали? Мабуть, Гейб тупим став. Так, що у нас? Ем, ем, завдання. Коротше, я недавно своє старе відео передивився і вирішив продовжити грати в цю гру. Так, діло заставить колись-небудь розбити красиву вазу. Потім же ще пом... помогти жінки на... нарядити бюст, заставити чоловіка пролить чай, зарядиться. Хоча я, мабуть, знаю, як заставити мужчину пролить чай. Подиви. Есть! Получай! Іха! Let's go! Там далі треба було зробити так, щоб мужчина, коротше, оцей мужик ходив босим, а потім треба, треба мені було іще зробити стірку, і у мене потім це все вийшло. І я довго думав, але получилось. На, дяденько. Стоп. Ти тупий! Устрой стірку. Стоп! У мене це вийшло! Да! На кінець. Сідай. Есть, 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 есть. Есть. Да. Все.
Кстати, до тапок. Я, кстати, бачив одне завдання, що треба оцього, оцього костюмера одіть. І, ну, не костюмера оцього, статую. І я тільки що дивився тутори, і треба перенести його предмети. Тільки, коротше, це буде потім. Зараз наша ціль окуляри достати. І все. Бляха, чому дядько такий тупий не замітив зра? Все. Mission complete. Бляха, муха, я в туалет хочу. Мужику. Ей, мужчина, ей, патенто, будь ласка, можете кинуть вазу? Да, конечно, можу. Так. Бляха! Короче, мужику це все заколебало. А ну. Так, що він малює? Як він достав крейду? Але ж у нього не було крейди. Так. Не будемо заважати, подивимося. Так, интересно, що він там намалював? Интересно, поехали. Ой, патенто, гус, гусяри українські, лебеді говно, України говно. Ей, що ти сказав? Бляха! Г-г-г. Давай! Все попалось бабці Грині. Все. По який ящик вона? Все, давай. А куди вона? Це що за ящик? Вона окно відкриє? Що вона? Придурка, бляха! Все, давай, тупа бабця, Україна то. І що ти намалювала за херню? Короче, я пішов. Так. Все, давай, бабця, я тебе ненавижу. Подожди. А! Бляха, да блін, тато задовбав зі старою домашкою. Ну це безсмисленниця викор... Короче, це безсмисленниця робити старе Д З. Реально безсмисленниця. Ану, якийсь ящик. Куди його нести? Ну, короче, як локацію обслідувати, щоб тут оставатися. Якась доріжка. М, якась тачка.
О, дядя Петя, тетя Петя. Здорово. Що вони роблять? Ну, мабуть, вони садовники тупо. Понятно. Нові завдання є? Діло попасти в е, пад... В паб... Пад... Сломать дартс. Е, стащить лодку. Ну, вкрасти лодку. Заставити стар... Е, заставити діда впасти на задницю. <laughs> Получить награду та квітку. Вкрасти чашку та кинути в канаву. Або канал. Накрить на стол нож, вилка, па... Короче, нож, вилка, тарілка, перце та свічка. Все, бабка, давай. Коротше, пацани, я запис п'ятдесят хвилин знімав, це було довго. Але я змонтував на п'ять хвилин, щоб вам прийшлося не дивитися так довго. Думаю, вам відео сподобалося. Ну добре, як завжди, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Можете писати коментарі, постараюся на них відповісти. Я роблю S F M анімації на цьому каналі та летсплей по відеоіграм. А може, й челенджі від вас, якщо ви зададете під е, відео до якоїсь гри. У мене є ще свій телеканал, де я розмовляю з підписниками і спойлерю, коли будуть нові відео. Та другий канал реак- реакції від The Dealer, де я роблю реакції на україномовні відео. Ну добре, а з вами був The Dealer і всім пока-пока, мої фраєри.